Всім привіт! І як я вам і казав, що в наступній частині знову буде in-game, бо я був похлаб, на жаль, на хованках. Ну, я сам вибрав хованки, значить, це моя провина. Що мені випав хиніч. Тому ми зараз знову заходимо в in-game. Нам випадає номер сто п'ятдесят два. Ну, мені якось не подобається. О, це більш крутий. Це у нас круто. Крутечко прям. Я навіть сказав. Я думаю, вімкну, коли вже після цього. Всім привіт, ми вже тут закінчуємо. Ну, не закінчуємо, а почнемо прям відео. Ну, можу сказати, що приємного перегляду. Якщо ви не поставив лайк, то ставте. Буду додаватись. Я тут так собі. Ще, ще чекав я якось довго і нудно. Ну, ну таке, це ну вихіно, воно що. Не знаю, тут можна повелс.
Де не закрите
Я б хотів, але ну не можу якось.
втрачати вогнище. Мабуть, треба десь у сторону.
А, Confirm.
Буквально прямо зараз.
А як тут прокрутити, я не знаю. Давай я знову upgrade.
Back, my friends.
Щас я, щас я.
Рядом маска лежала. Ага, він заряджається, в нього патрони, ну,
Powers.
його енергія.
Не знаю, ну, круто, я знаю, що це. Не, не вважайте мене нубом.
Що, що там, де там? Погнав я.
Welcome back, my friends.
Ну, чого, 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 ну, у нас тут крутечненько прям.
Де ж скільки назбирав?
Прям. Вони тут б'ються. Мені цікаво глянути. Я думаю, більш центр, то там, типу, ну, я, я в минулій частині казав, там і так мало хлопців.
Скинути, да? Да. Зможу. Окей.
Ну, розумієте.
Якраз це нашому Кентіку віддамо. Диви, ще патрони. Обалденно. Ох ти нас набрав.
Хватить, нам треба бідати. Ось, бачите мене? Ось я добіг.
Напевно, все. Погнали додому. Зараз ще й ніч настане через двадцять дев'ять секунд, ось до буквально так. Тихо, пацан.
А і пишіть, пишіть, що пограти в наступній частині.
Додому. Колись
Ви дев'яносто дев'ять ночей у лісі, або можна пограти в... Ну, що ще ви придумали? Ну, у мене біг не мав підуть.
Така штука. Чи не хочеш ти сказати, що
Ось тут все у нас класненько. Ось є.
Ой, ні, ну ти він заховай. Давайте далі. Ой, ну, ми майже там поклали, люди. Бачили, ми майже залишились. Ой, якщо я вас, то ми нормально. Ой, ні. Ось, а, а, він мене врятувати захотів. Дякую йому. Давайте йому напишемо.
Ну, не знаю, що мені не потрібно просто.
Ось, якщо ти дивишся це відео, то дякую тобі. І якщо ти не англічан, бо тут багато англічан хвайну.
Беру волка, і я собі пішов
Дякую тобі дуже велике, що врятував мене, хоч нема що цього робити. Просто одна сказала круто.
Слухай, може справді скоро цей?
Там з неба падали пулі, що?
Наче
Часу у нас, ну, ще мало, ще багато. Ну, знову, чекаємо. Хай люди залишилось там десь десять секунд майже.
Я його замахав.
Ой, вже десять.
Тут ще щось є таке?
Бачите? То ми тут дали ось.
Типу, щось йому треба.
Я його врятувати хочу, я не хочу, щоб він помирав, типу.
Типу, закрито і все. Закрито.
Ось, я, я, я його врятував.
У мене тим часом сорок є.
Там в кінці була людина, шкода, що вона померла.
Хоча йому краще перці зробимо.
Ось тих, ось.
Добрий день. Дякую, до побачення. Щось дуже-дуже дивно. До сих пір немає
Зелених я буду вбивати, бо вони мене вбивають завжди.
Де вона? Де кузня? Що за прикол? Чому нема кузні? Ага, тут звідси все забрали.
Да, ось глянемо так.
Добре.
Поступну когось.
От я його випадково з'їв, я хотів просто його з собою забрати. Ну нічого, буває. Буває. Да.
Рятуйте, люди!
Опа, все, я О, це далеко.
О!
Це взагалі не добре. Це добре, добре, добре. Я там знову на перці диви. Ну, це ж
На, його штовхнули. Давайте, вбивайте, чуваки. Чувачки. Гляньте, скільки тут зелених нам.
Доволі
Ей, чувак.
Я не бачу,
Як думаєте, там... Бачу, він вийде в ліфті.
Хорошо, хорошо.
Ось він.
У нас сьогодні походу не дадуть, я так зрозумів.
Ось.
Ну ладно. Молодець я не взяв з собою поїсти.
О, тут.
Я думаю, поїсти.
Я показую. Ось.
Робимо
Я буду зеленком.
Власне, що я не знаю, тому розумію, того. Я так і Може здаватися, що це але це не зовсім. І тут проводимо
Ми добили фото, я не хочу їх зберігати.
Я зроблю зупинку. Було б дуже круто,
Ні, я маю встигнути, я встигнув. двадцять мільйонів фото. Не знаю, ось той, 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 там. Давайте ми швидко добіжимо. Це було легко. Далі буде Дальгона. Ну це я прикольно знаю.
Я його собою, я заберу з собою.
Давайте далі якось.
Непогано. Часу прям дуже-дуже обмаль якось.
Оп.
Ну, не вистачає геть. Мабуть, все-таки прийдеться трошечки ховатися в лісі, блін, бо ну, у нас не так багато часу. Нас сьогодні знов атакують. Пум-пум-пум.
Ну, не знаю.
Пум-пум.
Опа, що ти, зеленка, мене штовхнути хотів, а я його отак от пам і все. Бачили це? Опа, ну ні. Хто я тут кинув? Бо поганий ти. Ну-ну-ну.
Обалдеть, дивись, скільки мене хп.
Так не треба.
Я-я-я вижив. Але я пережив, все одно, навіть не
Давайте я див, ви знову перші дивитесь, я домикаю очі.
Але я на соплях щось якось вижив, але, ну, вижив і то добре.
Я замкнув очі, мені дало класно, бо, типу, ну я не знаю, що мені випаде, люди.
Нам треба дуже сильно, дуже сильно треба дерево.
Мої улюблені підписники, яких я люблю.
Так, взяти дерево. Скрафтимо Regular Bed, бо, як мені теж розказали, воно збільшує цей мультиплаєр якраз таки зомбі.
І мені випало ем, бджілка? О, це я б не сказав, що аж так.
Це було б дуже cool, насправді то. Ой, знайти б десь кузню. А де б її знайти? Опа. Мебебик. А, чуєш, так мебебик непоганий такий пацан.
Ось, ми виграли, люди! Це круто.
Так а як?
Так. Якщо ви чуєте на фоні відео, то знаєте. То тут, типу, таке відео я собі вімкнув, щоб, типу, коли я тікаю. Ну, щоб не було так нужно тікати. Бо, ну, ну, харкати, ну, типу, ну, ви розумієте, бо ви ж мої підписники, ви самі один. Це я знаю. Ось. Давайте ми зараз. Ось далі почнеться найцікавіша частина, бо це, бо це вже після Дальгони такої та та першої гри. Я вважаю, що Дальгона та це, це більш таке. Це вже не хватить такий початок. Так. Це одминка. Ми можемо зараз ось так от хоп. Оп. Ай, а він не дав мені. От. І знову не дав, і знову не дав. Ну ходи, нігать, опа, і дав. Хі-хі, ми любимо штовхати ділянок. Бачу, який він. Опа. А я тут кого, а ви тут. Ви мої лаби, чуваки. Хі-хі. О, о, опа, бачу, майже впав. А не впав, бо я. Угу, у когось тут випало.
А що? Ой-ой. Тут була палахоліка, а цікаво, чи вирізав хтось Моналізу. Хто не знає, Моналіза це типу такий більш класний річ. Та ну, я знову натиснув на це. Ну, ти його б'є. Ось тут о- о- ось такий ось каймалчик. Хіба хтось його вирізав вже. Ну, замовить. Люди, люди є. Як Давид, ми хотіли тут регіонку, а мені не дали. Негодяї. Отак знову ми стрибаємо, бо ми, типу, такі самовпевнені. Опа, ми навіть не стояли дивно. Ну. Опа, опа, сказав мені, ні, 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 не треба тут. Угу, на що? Треба брати себе виделкою, типу, класі. Хватить. Хватить, беремо наш кімпад. Ну, йдемо на якесь там різочко. Ось такі ось пам, пам, бам, бам. Сидимо, бо це треба то. Давайте ми тут. Ага, там хтось сміється. Я боюся, я помру. Бо я... м, Зеленка, ну. Я думав, що я буду добрим на цій грі, но ні. І опа. Бачив, як добре, бачив? І він за мною. Так його. Ні, то не ді. Опа, зеленка там заб'юся. О, там пам, пам. Бачила, як, як я там влетів в них. Не даюсь мені щось двадцять. Я не покажу. Не хо... Що там? Бачили це? Мої підписники побачать. Бачу, як мене там штовхнуло, я думав. Ой-ой-ой-ой-ой, ця людина мене вбити може, я, я знаю, якого вона лева. Бо бачу, як я там налетів прям на нього, і ще от. І мене бігать. І знову на нього. І да. Я його вбив, я його вбив, люди. І він тебе за мною йде. Не. Ой-ой-ой-ой. Люди, ні, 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 ні.
Давайте. Я. Мені дуже зараз страшно. Зупиніться. Ні, люди, я дивись. Я не помру так легко. Ото рятуйте, хто може. Побачив? Я натисну на паузу, якщо відео закінчилось, то я помру.
私の総裁。まずまず。
Я вижив. Це круто. Мені це подобається. Я більш хочу hide and seek. А, ну. Голос тут не аж так міг і рігав, бо типу он, там один голос був за канат. Лише один. Гляньте, як їх мало десь. А ні, нас ще багато. Давайте отак знову. Як ми знаємо, то ми. Ні, дайте померти не хочу, люди. Бо так я, я не помилав і не хочу. Не помилав. Забув. Хі-хі. Ось далі де починається моє улюблене. Ось тут ми так ідемо. Ти що там, хочеш штовхатись? Давайте, ми не коні, ми люди. А, ні, не можна. Окей. О, а, а той, хто мене врятував? Ви... Вижив! Ось він, він мене був врятував. То третім левом ще. Цей, ні, якщо цей нубик помре, мені буде сумно. Я, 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 якщо цей нубик помре, то я проти, я, то я повинна пройти гру. І мені випадає... Трам-трам. Червоний. Якщо в красені нема нубика, то це шкода.
Класно. Ось я показую йому, типу, такі глянь, які я крутий. І Нубіка? Хлопці, Нубіка нема? Ні. Опа, підголовився якийсь там. Хі-хі. Ось я якийсь дивний. Це дивно. Ось. Ем, все. Допустимо. Хай денці. Чуваки, давайте тут за мною не ходити. Желательно. Можна відкрити. Так, можна відкрити, тут, мабуть, буде або. Ні. Ні, люди! Я був попухтив. Гляньте, я, я гнодиком і він мене був вдарив. Гляньте, як льось у нас бояхуз. Пам, пам, пам. Давайте, і це буде легко. Ой, ну і ми вбили. Мені допомогли навіть. Ну і хом. На паузу ставимо. Ну, хо, я думаю, полутати, бо щось. Це, мабуть, вихід був. Чи... А ні, то ми то вхід був. На наших ахинях. Во. Ага, вони б'ють тут. Ні! Що то було? Я... Я зміг? Да ладно. Хо, люди, мене... Це класно, я вижив. Я в хоті. Я думав, що типу ні, треба закінчувати відео, а там ні, ні, я не закінчуємо. Nice. Бачу, як там сказали, те так хочу. Я думаю, якщо буде какавка, то попросити когось о допомогу. От я какавку не вмію походити. Надіюсь, у мене ще один о, такий левіл є. І те так. Зараз напишемо please help.
І відразу повертаємо цю вежу.
Хіпаємо.
Подивимося, які тут знов появляться. Це забираємо.
Допоможіть мені, будь ласка, люди.
Стаканчик нам би отако би зарубашити.
Я не вмію половити цю скакалку. Хі-хі.
На вежу. Подивимося, що на ній. Можливо, є скринька якась.
Я когось штовхнув.
На ній всього є скринька.
Дивно, я до якийсь. Хі-хі.
Просто скинути на і зараз знизу його всього таки забрати і занести просто зразу на базу. Так, торговця вроді як ще немає, да? Да, він ще не об'явився. О, не об'явився, чуєш?
Я, бля, допоможе він мені чи ні?
Щас, щас пропущу. Щас я до тебе прийду. Ти не переживай, щас я м'яско підхаваю і віддам тобі цю кролячу лапку. О, тут біля нас амбар є вообще. Е, так, сокира у нас є, давай візьмемо. Мішочки закачаємо. Так, у нас
Бачу, як як.
Заберемо. Відкриваю вісім золота або грудинка. А, ну.
Ні, майже пройшли, ну.
Ми заберемо.
З ким не буває.
У нас вовчара. Давай-ка його вб'ємо.
Ага, я не міг.
У нас, правда, один демедж не виходить, тільки що. Завалили. Короче, ми все забрали, якщо ми да?
Ну, ого.
В принципі, більше нічого такого немає.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, для цього ви не підписані та...
Може, нам його спаси, нам треба, знаєте,
Да, не прощаюсь, бо відео скоро буде. Всім до побачення.
він обмінює пір'я на пальне, ти поняв? А ну їжу не хоче поміняти? Ні, ну оце все діло, що я йому накидав, він взагалі не хоче приймати. Треба знайти якесь пір'я.
До побачення всім.